Всім доброго дня. Взялися трохи до ремонту плуга. Впав дощик, може ще сьогодні будемо молотити, але поки ще не висохло, то беремося до плуга. Так, будемо міняти леміші, три штуки. Дві штуки вже стоять. Новіше. Тут треба поміняти, вже зігнути. Тут вже знято, тут також знято. Спереду стоїть новий. Зараз будемо міняти. Так, ще будемо перекидати польові доски. Вони тут же як витерті. Видно. З одної сторони такі, з другої такі. Тут вже зняли. Тут вже перекинуто. Так, і вже на другий сезон треба буде міняти полиці. Вже повитиралися. Десь три, десь три сезони приблизно. А оті о, ще відколи плуг, більше ніж десять років. Оті і передня. Дві штуки. А ті решту то ще відколи плуг. Що зараз будемо міняти. Так, вже все зробили. Ще тільки почистимо, щоб легше то все стиралося. Так воно втретє, все заржавіло. Так просто буде легше. Трактор готовий. Фільтра продуті. То все, масло міняли весною. Зараз чистимо, поставимо. І вже трактор чекав оранки. Так, вже все почищено, помащено солідолом, щоб не ржавіло вже. Ще лишається змолотити і можна орати. Ну і ще дощу треба. Якби був дощ, би можна було орати. Зараз сухо і не дуже добре зараз орати. Так, по плузі вже все. Так, і ще таке питання. Може хто має на продаж культиватора восьмиметрового ка пе ес. Може хтось продає, Тернопільська, Хмельницька область. Цікавить. Пишіть, якщо то спишемося, хто має. Або може знає хто в кого є і хто продає. Знайомих чи ще десь. То кажіть, бо потрібен культиватор.
Передає дощ нас, п'ятниця, субота. Може, будемо орати, як гон буде молотити. Чекайте нових відео. Всім дякую за перегляд відео. Слава Україні! Все буде Україна!